Схеми обкладання даниною та укриття злочинів силовиками в умовах війни. Військових відсунули в сторону, адже найкращі умови за 3 роки війни мають саме правоохоронці. Вони створили для себе райське місце для реалізації махінацій із бронюванням та повним покриванням від відповідальності. Структури з силових відомств БЕБ, ДСР, СБУ, поліція та деякі суди поставили собі за мету опікуватись усіма схемами. Для цього вони співпрацюють із підконтрольними Шевченківським, Печерським райсудами, де рішення приймаються швидко і правильно. Саме тому правоохоронців не лякає ані ТЦК, ані погрози мобілізації та викриття. Як сказав міністр Клименко, поліцейські не підготовлені для фронту, тому отримали повне бронювання.
Поліцейські навчені застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так.
А ви думали, що за воєнного стану корупцію ловитимуть та викорінюватимуть? Христенко, галантерник, Скаймол і позов до трухи. Столичний ТРЦ «Скаймол» належить ДНРівському прихильнику, нардепу від ОПЗЖ Христенку та одеському кримінальному авторитету, оголошеному НАБУ в розшук Галантернику. І хоча для правоохоронців не є секретом поточне місце розташування Галантерника, місто Лондон у Великобританії, ніхто й досі не ініціює міжнародну співпрацю та повернення Галантерника до України шляхом екстрадиції. Про зв'язки Галантерника із правоохоронцями та ТЦК вказує і бурхлива реакція останніх на мирні акції протесту на території Скаймол. Активістів відразу ж почали затримувати, лякати повістками та дізнаватись особисті дані під приводом уточнення даних. Лише цікаво, з якого часу ТЦК працюють як приватна охоронна фірма. Другий власник Скаймол Христенко – чистий зрадник. Виїхав з України до війни, проживає в елітному районі Варшави і досі поставляє вугілля окупантам і виводить гроші через фіктивні компанії. На його рахунку мільйонні посередницькі угоди між українським та видобувачами вугілля з ДНР і Росії, як от товариство «Мелтек». Згодом усі факти співпраці виплили, а правоохоронці почали низку проваджень. Саме тому для того, щоб загальмувати розслідування, Христенко обрав найпростіший шлях – стати народним депутатом. І, як ми бачимо, це дало результат.
Після того, як у медіа з'явились згадки про зв'язок чоловіків із Росією, а небайдужі громадяни почали виходити до ТРЦ на мирні акції в знак протесту, фігуранти стали тиснути на незгодних не лише через ТЦК та поліцію, але й через судовий механізм. Христенко та Галантерник намагаються закрити роти журналістам і відбілити свої брудні схеми. Фігуранти гучних корупційних та протидержавних справ подали позов проти популярного ресурсу Труха, використовуючи адміністративний ресурс. Але чому ці двоє так активно захищають свою репутацію, коли факти говорять самі за себе? Реальним ініціатором подання позову, керуванням адвокатами і судовим процесом є Галантерник. Він зацікавлений, щоб піднявся скандал і Труха з іншими медіаресурсами зацькували Христенка, після чого викупили його долю у Скаймол без проблем і задарма. Що тепер? Розгляд справи, ініційованої за позовом Христенка до Трухи, припадає на Шевченківський районний суд міста Києва, який славиться власною проросійською позицією та неоднозначними рішеннями суддів. А вас закликаємо не спонсорувати агресора. Кожна копійка, витрачена у Скаймол, кожний орендований там квадратний метр – деталь для шахедів та ракет РФ. Агент Кремля Царьов та захист ДСР. Агенти Кремля продовжують тиснути на бізнес України. Олег Царьов – колишній депутат, відкритий проросійський політик, який і досі має бізнес в Україні.
Допустить.
Кто делил на титульную нацию? Я вот не могу понять. О каких-то мифических бандеровцах вы будете мне рассказывать?
Это виновата бандеровская идеология.
Что такое бандеровская идеология?
Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцами.
Попри оголошення у розшук, внесення до «Миротворець», його бізнес в анексованому Криму та у Дніпрі продовжує успішно працювати. У чому ж секрет недоторканості? Справа в тому, що свої агроструктури Царьов оформив на громадянина США Георгія Травіна. Завдяки цьому фірми обходять санкції та безперешкодно виводять мільйони за кордон. Ця масштабна схема фактично перебуває під захистом правоохоронців. Справа Царьова кілька разів передавалась до Центрального головного слідчого управління Нацполу, але результати нульові. Нібито над кейсом працює і Офіс генпрокурора, але, як ми бачимо, жодних зрушень. Окрему роль відіграють і місцеві суди та ДСР Дніпропетровської області, які явно захищають проросійського політика та його схеми. Індустріальний суд Дніпра під керівництвом судді Бєльченка та Шевченківський суд Києва з головою Мартиновим вже не раз ухвалювали рішення, які фактично захищають бізнес Царьова, зсилаючись на фейкові заяви нібито від голови ГО «НОН-СТОП». Начальник ДСР Дніпропетровщини Діденко особисто покриває діяльність агроструктур Царьова. А ще видає клопотання про обшуки у конкурентних бізнесів, які підлеглі Бєльченко відразу ж задовольняють. Уявіть 30 обшуків на день і все через те, що Царьов бажає монополізувати агробізнес регіону та заволодіти майном інших компаній. Буданов та ГУР приховують вивід коштів через криптобіржі. Найбільша криптобіржа Європи WhiteBit за покровительства Буданова та Федорова є частиною масштабної мережі криптопроєктів для відмивання грошей. Нагадаємо, 51% криптоплатформи WhiteBit контролює родина колишнього проросійського депутата Дмитра Шенцева, син якого був позбавлений громадянства за указом президента. Ще частина належить Ігорю Котвіцькому, правій руці Арсена Авакова. Попри кримінальне минуле власників, WhiteBit отримує партнерство на рівні державних проєктів. Біржа стала партнером сервісу «Дія», брала участь у Atlas Weekend та навіть долучалася до проєкту United 24. Як виявилося, співпраця з Міністерством цифрової трансформації не зупинилася на технічних консультаціях. Є інформація, що Михайло Федоров особисто лобіював інтереси WhiteBit. Обличчя біржі Володимир Носов навіть розглядався на керівну посаду у Міністерстві цифрової трансформації. Але після хвилі скандалів, розпочатого за нашими матеріалами і провадження НАБУ, він не наважився приїхати в Україну. Носов фактично ліг на дно за підтримки військової розвідки підрозділу Буданова, який, імовірно, допомагає мережі виводити кошти за кордон. Ось і все, що потрібно знати про історію успіху WhiteBit, про російські бенефіціари та лобізм розвідки України. СБУ на захисті кол-центрів. Чоловік втратив 500 тисяч доларів через шахрайську схему. Коли звернувся за допомогою до підрозділу СБУ, виявилося, захист у цій країні надають зовсім не жертвам. Після подання заяви почались дивні речі. Потерпілого обвішали камерами і почали схиляти до корупційного злочину. СБУ умисно створили обстановку провокації і все це, аби захистити чергову мережу офісів на території столиці, якою керує Ляшко. Медіакрафт – це не просто звичайний кол-центр. Діяльність цієї мережі охоплює весь світ. Від Казахстану до Німеччини, від США до Канади. Власником імперії є Дмитро Ляшко. З офісу на вулиці Джона Маккейна, 40 він керує мережею. Згідно отриманих відомостей, дохід учасників схеми становить близько 300-400 тисяч доларів США, більшу частину яких отримує Ляшко як організатор. І поки українські силовики закривають очі на шахрайські схеми, довіра до нашої системи правопорядку падає. Партнери з Європи та США відвертаються, залишаючи українську армію без підтримки. То, може, Малюку, як керівникові Служби безпеки, варто більш уважно придивитись до вказаної проблематики та врешті перевірити підлеглих щодо кришування шахрайських офісів Ляшка у Києві на вулиці Джона Маккейна, 40, вулиці Великій Васильківській, 5. Шмигаль, Країл та БЕБ захищають інтереси казино. Фавбет – одна з найбільших мереж казино, яка продовжує працювати на російський ринок. У 2023 році дохід компанії Фавбет збільшився на 425% і досяг понад 9 мільярдів гривень. А у 2024 році продовжили роботу офлайн-закладів у столиці, примноживши прибуток удвічі. Андрій Матюха, власник Фавбет, продовжує безперешкодно керувати своїм бізнесом навіть після численних обшуків і звинувачень у фінансуванні тероризму. До речі, ЗМІ пишуть і про російський паспорт чоловіка, що вже викликає прямі питання до СБУ.
Фінансові операції у Фавбет опрацьовуються російською платіжною системою Diamond Pay. І хоча через зв'язки із РФ останню було позбавлено ліцензії, вона активно виводить активи з-під блокування. Для цього використовуються не лише фіктивні компанії, але й державні банки, суди прифронтових міст, приватні виконавці та благодійні фонди. То чому правоохоронці та КРАІЛ не лише дозволяють, а й активно підтримують діяльність нелегального російського бізнесу Фавбет, Пінап, Паріматч, до яких ми ще повернемось, і до суддів, що скасовують арешти з мільярдів на користь росіян? Насправді КРАІЛ, структура, яка мала б контролювати гральний бізнес, є частиною цієї проблеми. КРАІЛ, БЕБ та судді отримують від казино величезні вигоди. Фактично гральний бізнес перетворився на інструмент легалізації брудних грошей і працює під захистом державних структур. Іван Рудий та Сергій Перхун заробляють на кожному доларі, занесеному українцями до Фавбет. Тож не дивуйтесь, коли чуєте, що цей бізнес буде продовжувати працювати попри зв'язки із Росією. Прокурори-пенсіонери та приховання гвалтування малолітніх. Харківська обласна прокуратура понад рік укривала гвалтування дітей. У своїх соцмережах вони гордо відзвітували про затримання чоловіка, який протягом року знущався над 10 та 12-річними дівчатами. Але місцеві знають, що справу розслідували більше року, ігноруючи усі повідомлення та звернення. Родичі й сусіди неодноразово приходили до Лозівського відділу поліції і телефонували на гарячу лінію 102, розповідаючи про знущання. Проте справа не доходила далі фіксації скарг. Перші провадження за статтями про насилля, зареєстровані ще в січні, залишились на папері. То що казати про викриття корупції, якщо навіть насилля щодо малолітніх не становить інтересу силовиків? Силовики зайняті іншими справами, оформлюють собі пенсії та борються за кожну копійку бюджету. Наприклад, заступник керівника Харківської обласної прокуратури Станіслав Муратов у свої 43 вже встиг отримати понад 1 мільйон гривень пенсії. Його колега Андрій Кравченко у 39 років забрав у держави 1 мільйон. А 47-річному першому заступнику прокурора області Володимиру Лимару країна вже виплатила понад 700 тисяч гривень. До речі, Лимар через зв'язки з братами Стефанчуками, нардепом і спикером ВРУ буде безстроково займати посаду виконуючого обов'язки прокурора області після звільнення останнього у зв'язку із пенсійним скандалом. Дивним чином справи усіх прокурорів потрапляли до єдиного судді Тітова, який ніколи не відмовляв у виплатах для заслужених пенсіонерів та нараховував надзвичайно високі пенсії. Підлеглі голови Харківського управління пенсійного фонду Галини Баєвої також ніколи не оскаржували порядок нарахування виплат і їх влаштовували обчислення, що містили 90% посадового окладу прокурорів, премії, надбавки, а також навчання в університеті, що зараховувався до стажу.
У Харківському пенсійному фонді ця система підкріплена повною бездіяльністю начальниці Баєвої, яка впевнено кришує виплату мільйонних пенсій. Ревізії за участі поліції тут можуть проходити лише для вигляду, по суті дозволяючи чиновникам використовувати пенсійний фонд як власний бізнес-актив. Схеми укриття злочинів. Схема, за якою працюють правоохоронці, виглядає просто. Спочатку до СБУ, Нацполу, БЕБ та ДБР надходять заяви. Далі слідує корупційний квест. Правоохоронці оцінюють фігурантів і тільки тоді вирішують, кого саме варто допитати, а кому достатньо заплатити внесок. Далі справу формально розглядають, але до суду вона не доходить. Матеріали втрачають, а провадження закривають, ледь доходячи до допитів. Наприклад, коли голова ГО «НОН-СТОП» Кирило Яковець направив матеріали до поліції, ДБР та БЕБ, у суді правоохоронці відповіли, що нібито він сам відмовився від поданої скарги. Надали фейкову заяву, де йшлось про зупинення активістської діяльності, втрату єдиного цифрового підпису та відкликання усіх матеріалів. Ось тільки сам Яковець про це чув уперше. Офісних приміщень, які зазначав Яковець у своїх зверненнях, не встановлено. Таким чином, слідче управління вважає за необхідне такі звернення сприймати як анонімні. Правоохоронці настільки не бажають розслідувати справи проросійських політиків та усувати їх вплив на Україну, що вигадують настільки абсурдні способи. В той час як судді активно закривають справи, зсилаючись на фейкові заяви. Повідомляйте анонімно про відомі вам факти зловживань, недбалої роботи або корупції з боку правоохоронців. Усі контакти залишаємо в описі під відео. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.